4 роки пройшли дуже швидко. Ще, здається, тільки нещодавно здавала ЗНО, подавала документи. Було все дуже нервово, а зараз вже маю документ, який засвідчує про моє закінчення. Чесно кажучи, університет той, який припав просто до душі, викладачі, економічний факультет, самі найкращі.
Я дуже вдячна університету імені Лесі Українки. Я отримала диплом, я дуже щаслива. Далі буду поступати на магістратуру. Зустрінемося в вересні. Рекомендую університет імені Лесі Українки. Дуже приємні викладачі і декан Олександр Анатолійович. Дуже дякую йому.
Так, я дуже задоволений те, що саме обрав Волинський національний університет. Тут наскільки пройшли швидко роки, що навіть не зрозумів, як це так, що вже отримали диплом. І в подальшому ми з ним не прощаємось, бо поступаю на магістратуру. Тож до зустрічі.
Сьогодні я нарешті випускниця Волинського національного університету імені Лесі Українки. Я дуже щаслива, що я тримаю в руках цей довгоочікуваний диплом бакалавра. Щиро рекомендую Волинський національний університет імені Лесі Українки.
На цьому мій шлях не закінчується. Я ще вступаю на магістратуру також в ВНУ імені Лесі Українки, тому ми ще зустрінемося. Дуже щаслива, що навчалась саме тут. Тут найкращі викладачі і атмосфера просто нереальна. Нереальні емоції від процесу навчання, від самого університету, всіх цих заходів, які влаштовують. Тому я дуже щаслива.
Насправді сьогодні дуже хвилюючий день, тому що ми вже отримали свої довгоочікувані дипломи, дипломи бакалаврів. Дуже дякуємо всім викладачам, дякуємо для нашого декану. Дуже раді були саме навчатися в Волинському національному університеті імені Лесі Українки і плануємо далі поступати на магістрів.
Насправді тут роки пройшли дуже швидко, дуже класно. І студентське самоврядування, активність на факультеті, все просто супер. Викладачі, і я дуже задоволена навчанням. Я обов'язково буду сюди ж, на наш факультет, вступати на магістратуру.